Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинається відеовлог. Буду вам показувати, розказувати, що в'яжу, що мене надихає, від чого я отримую задоволення і які мої просування. В останніх відео про ярмарку вже бачили, як рідіє мій ярмарочний асортимент. Треба його поповнювати, треба нав'язувати ходові іграшки, і саме з ходових іграшок я і хочу розпочати цей влог. Новиночок, скоріш за все, не буде, а будуть більше іграшки, які на постійній основі я виготовляю. Є в мене ось такі ось чотири кольори. Вже можна одразу здогадатися, хто це в мене буде. Це я буду вив'язувати військових котиків, котиків зе ес у. У мене в наявності лишився один маленький котик у камуфляжі. Камуфляжних я поки не збираюся в'язати, але хочу пов'язати саме у кольорі хакі. Колір хакі – це відтіночок вісімдесят другий, є двадцять восьмий графітовий, я в'яжу з нього їм черевички, і інколи мені хочеться зв'язати бронежилети. Але зазвичай для бронежилетів я використовую відтіночок Alize Cotton Gold шістдесят, просто чорний, а не графітовий. Подивимося, який буде бронежилет цього разу. І нуль другий це гірчичка Alize Cotton Gold, тому що в наявності мої джинсові моточки скінчилися, немає, хоча б полюбляю більше в'язати саме з цих. У мене лишився один моточок гірчички, але його тримаю для песиків-патронів. Песики-патрони також в мене вже давно нема в наявності, тому, скоріш за все, їх також візьму. вісімдесят четвертий, мій улюблений гірчичка, один лише моточок і все. Поки він чекає патронів. Подивимось. І сорок шостий це відтіночок для сіренького котика. Розпочинаю влог, розпочинаю процес. Обов'язково треба нав'язати зайців-патріотів, треба нав'язати котів військових, маленьких, великих і песиків-патронів, куди ж без них. Скоріш за все, це відео буде саме на ці іграшки, тому і взяла їх, об'єднала у одне відео. Можливо, буду підв'язувати ще щось, тому що яскравих кольорів мало на ярмарочному асортименті, єдинорогів немає, лисичок немає, треба ще жабкам час приділити. Ну, все будемо дивитися від натхнення, куди мене занесе, на що буде час, на що буде бажання. І сподіваємося, вересень буде плідний і дуже-дуже вдалий у плані роботи. Я розпочинаю влог, всіх вітаю з початком осені і бажаю всім натхнення і вільного часу на плідну працю. Вже трішки попрацювала і нав'язала собі дві каски.
Каски в'язала, що правда, ще в минулому місяці. В цьому місяці вони вже в мене були готові. Дві каски в'язала ще коли їздила в гості до сестрички і в ефірі не знала, чим зайнятися, розпочала саме каски. І в мене є ще два готових тіла. Два готових тіла на військових котиків. Буде руденький, буде сіренький в'язатися одночасно. Обожнюю цю схему, обожнюю цього автора, обожнюю цих котиків. І в мене є ще вушка, ну вушка я дивлюся, тільки є сіренькі, але в'язала ще й гірчичні, не знайду, де вже поклала. Ось такі ось мої просування, два котика одночасно. Вони забирають дуже багато часу, але вони того варті. Вони, коли стоять на столі, на них звертають увагу, тому я б така, що зв'язала їх би за раз і більше, ніж два. Ну, поки подивимося. Патрон також лежить, в мене є окрема корзинка для патронів. Він також постійно про себе нагадує. Стоїть корзинка з синеньким для бронежилета, для, з біленьким і з гірчичкою. Не знаю, куди далі мене натхнення занесе, але м- якось потроху поєдную, поки встигаю. Встигаю і тут приділити часу, і лялькам приділити часу. Хто ще не знає, запрошую вас також до нашого проєкту. Проєкт називається «Осіння лялька». Весь вересень в'яжемо ляльок будь-яких. Це будуть хлопчики, дівчатка, це будуть якісь мультгерої, чи, можливо, це будуть якісь впізнаваємі герої. Кому що потрібно, той те і в'яже. Це можуть бути русалоньки, можуть бути домові, це можуть бути, ем, хто ще може бути? Дуже багато кого можна зв'язати саме у вигляді ляльки. Тому не лінуйтеся, в'яжіть одну-дві ляльки, хто скільки зв'яже. Вступайте також до нас у нашу компанію у телеграм-каналі. Ми там обмінюємося досвідом, обмінюємося схемами і ділимося своїми емоціями стосовно пряжі, яка кому більше подобається. Надихайтеся, спостерігайте і будемо разом творити яскраву красу. Я пішла далі в'язати своїх котиків, чи почну патронів, не знаю, куди мене занесе, але обов'язково поділюся своїми результатами. Зупиніть, будь ласка, час. Куди він поспішає? Планується, будується і потроху реалізується. Я кадр вам вже прикрасила новенькими ниточками. Це мої майбутні зайці. Є в мене в планах нав'язати зайців по майстер-класу Батойс. Думала патронів, патрони ще чекають, натхнення напало саме на зайців. Нав'язала навіть цим зайцям вушок. Це між ефіром, з ефіру в ефір Щоб не сидіти на ефірі без діла, підв'язувала вушка. Нав'язала цілу жменю ось таких ось яскравих жовто-блакитних вушок. Це в мене буде чотири зайчика-патріота. Я е, їх підв'язувала, поки в мене був вільний час, поки я була на ефірі. І е, трішечки просунула ще й котиків. Котики, на жаль, ще не готові, але в них вже є каски, в них є голови, залишилося оформити і залишилося їм по бронежилету зробити, і будуть готові у мене коти. Невеликі результати, але в цілому я велика молодчинка. До речі, в мене є ще ручки на зайчиків. Не у всіх, але на двох, на двох зайців я вже зробила ручки сіренькі. У мене буде парочка біленьких і парочка буде сіреньких зайчиків, тому я потроху підв'язую о, два проекти одночасно, трішечки котів, трішечки зайців, а вже як тихий вільний час, коли ніхто не дьоргає, не заважає, то тоді вже буду з'єднувати ніжки і буду оформлювати тіла на зайців. Не знаю, коли я зберу котів, вони в мене вже не перший день лежать. Трішки підв'язувала лялечки, трішечки підв'язувала цих же ж зайчиків. Поки бігала у справах, мені треба було і в банк з'їздити, треба і на батьківські збори забігати. Білка у колесі, але потроху-потроху і видніються результати. Дуже багато процесів, дуже багато чого хочеться. Пишу, пишу списки, але щось робиться все зовсім інше, не те, що планувалося. Ну, в цілому я задоволена, тому пішла далі працювати. Вже як будуть якісь іще просування і будуть якісь результати, обов'язково під'єднаюся і поділюся з вами. Тому що процес захоплює, процес надихає і видніється невеличке просування. Нав'язала я тіла. Є у моїх зайців тепер ще й тіла. Не багато, не мало. Вив'язала штанці і вже розпочала одному голову. Це буде в мене сіренький у жовтеньких штанцях і буде сіренька дівчинка у світло-блакитній сукні. Поки ось такі ось мої результати, їх не дуже багато, але по зайцям це і все, що встигла. Біленьку парочку навіть не розпочинала. В очікуванні на натхнення, на продовження натхнення саме на таких зайчиків. Була тиха година, малий відпочивав, малий спав, і я собі дозволила розпочати ще одну іграшку. Дозволила собі розпочати, мається на увазі, я зробила песика патрона. Песику патрону вив'язала я лише тіло. Ще немає в мене не вушок, не мордочки, не голівоньки, нічого. Не броніка, саме важке це бронік, це взагалі. Але я вже розпочала одного патрончика. Планувала я трьох, Е, ну, не знаю, не знаю, хоч би одного зробити, хоч би одного встигнути в це відео, упихнути і осилити його. Будемо дивитися. Корзинка трішечки була задіяна, тому я велика молодчинка і а, є невеличкі результати. Є в мене новенькі готові роботи, нарешті перші готові роботи. І це, звісно ж, котики. Котики військові і котики великі. Платний майстер-клас по опису Тані Янчу. Обожнюю цих котиків, обожнюю цього автора і обожнюю всі її іграшки, які вона створює. Нарешті мої котики знову з'явилися в наявності. Хочеться ще малючків, але я розумію, що малючки, мабуть, в це відео не зможуть попасти. Вже, вже треба пришвидшувати темпи, закінчувати ці іграшки, тому що знову мене пре на плюшку. Я між ляльками, між ходовими іграшками, такими як котики військові, ховаю хвостики, тому що не завжди е, приємні слова прилітають, коли хвостики стирчать між ніжок у цих котиків. Тому інколи сама себе поправляю, щоб вони не псували кадр. А між проектами ляльки і проектами ходові іграшки я ще підв'язую плюшку. Плюшка буде знову ж таки відео одним кадром, все зніму, покажу. І а, закінчую, нарешті закінчую своє відео з новиночками. Є в мене невеличка кількість новиночок, але їх зовсім-зовсім трішечки. Планувала їх зробити один а, тиждень, чисто новиночки недов'язи, але розтягнулося вже більше, ніж на два тижні. Будемо дивитися, куди далі занесе натхнення, але те, що я працюю кожного дня, щось підв'язую, я велика молодець. Незважаючи на те, що дуже багато є хатніх справ. Леночка, вам величезний привіт. Я знаю, ви полюбляєте це слово сполучення хатні справи. Так, вони тримають. Дякую ще мамочці. Мамочка мені дуже допомагає, аби ще й кухня була на мені, то взагалі б не в'язала. Тому величезна подяка мамі, величезна подяка вам всім за мотивацію. Ви коли пишете шалені коментарі, що вам подобається результат, це дуже сильно окриляє, надихає і змушує плідно-плідно працювати. Тим паче, ви бачили останню ярмарку, який мій асортимент став ріденький. Я продовжую творити. Сподіваюся, закінчу цих зайців і розпочну двох нових, але щось мені підказує, що будуть іще розпочаті два а, зайчика, і всі в чотирьох будуть закінчуватися. Ну і продовження це буде песик-патрон. Пішла далі творити, витворяти і обов'язково покажу вам, що змогла і що встигла.
Ура, ура, я це зробила. Нарешті моя компанія уся в зборі. Ось такий ось вийшов песик-патрон. Песик-патрон по майстер-класу від Тані Янчу. Продовжую захоплюватися її майстер-класами і е, саме цим автором. Знімала трішечки для вас ще частинки, сіла монтувати, сіла збирати відео, слухати, що вже наговорила, і зрозуміла, що один невеличкий епізод я втратила. Але не втратила натхнення і не втратила мотивацію до роботи. Тому зустрічайте, сьогодні підводимо вже підсумки і показую вам готові роботи. Моя вся компанія в зборі, і я зв'язала усіх зайців. Незабаром буде на моєму каналі три тисячі підписників, буде е, що вам знімати, буде про що вам розказувати. Ще я роблю невеличкі собі закупи пряжі, тому буде що вам показувати. Хочеться якомога раніше закінчити цей влог, хочеться вам показати, які мої результати, і хочеться похизуватися ось цією солодкою компанією. Мені дуже подобаються ці зайці, мені дуже подобаються ці коти, патрони. Я б така, що їх тільки одних і робила. Але, звісно ж, це все набридає, їх хочеться різноманітити свій асортимент, тому я потроху підв'язую різні іграшки і е, не забуваю про ці ходові. О, дивіться, добре, що під'єдналася разом з вами, зараз ховаємо. А так би одразу відправила на продаж, не сховала один, один хвостик. До речі, я ось так і ховаю кончики, кінчики. Я спочатку їх прошиваю е, запчастинку, яка мені потрібна, а потім е, виводжу збоку десь ниточку е, спочатку і у кінці. І ті два краї між собою з'єдную. Мені дуже подобається надійність, мені дуже подобається, щоб іграшки були якомога довше слугували, тому я прошиваю по декілька разів і вуха, і а, гудзики, і мордочки протягую по декілька разів, щоб ненароком десь вони не втратили товарний вигляд. Дітки по-різному граються, і бувають такі і за вуха дьоргають, і за лапи дьоргають, тому мені хочеться, щоб іграшка була надійна на всі триста відсотків, щоб тільки ножиці могли її розпустити.
Тому я займаюся повільно, повільно, але потроху пришвидшую темпи, коли знаю, що мені потрібно вже довести діло до завершення і вже зібрати. Тому не бійтеся шити, не бійтеся оформлювати. Ми самі собі в голові робимо якісь бар'єри. Ці бар'єри всі можливо здолати, якщо є велике бажання. Ось була мета, було бажання, і я зробила ось таку ось веселу і патріотичну компанію. Я на цьому відео буду вже з вами прощатися, на цьому шматочку, тому що, тому що треба займатися іншими, а, іншими іграшками. Дуже хочеться мені вже після напівбавовни зайнятися плюшкою. Плюшка мене прям а, аж сниться. Приходить до мене у вісні і каже, коли ти вже попрацюєш зі мною. Тому я прощаюся з напівбавовною на деякий час, не надовго, але обов'язково повернуся і нав'яжу дуже багато яскравих різних і ходових товарів. Вам всім бажаю по традиції мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Дякую вам величезне, що були поруч, що писали коментарі, надихали, лишали підписку, якщо цього ще досі не зробили. Мене дуже-дуже розпирає від події, що незабаром буде три тисячі. Знову ж таки буде розіграш, знову ж таки буду дарувати вам шалене натхнення у вигляді подарунка, тому будьте активні, пишіть коментарі і не забувайте про підписку. А я з вами прощаюсь до дуже скорої зустрічі. Бувайте!